Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Понеділок і, друзі, канапка, понеділкова канапка сьогодні буде з тунцем. Одразу на початку нашого процесу, перед тим як замішувати необхідні інгредієнти, я почну готувати грінки. Так, зробили. Ну так зробили і робимо на такий формат і режим, щоб у нас зверху була скоринка, доволі швидко, а всередині грінка була м'якою. Далі ставимо миску і ділаємо заміс. Тунець. Тунець у нас консервований, друзі. Я рекомендую брати його у власному соку. Ви будете бачити ці шматочки, які потім треба розім'яти виделкою, звичайною виделкою. Тому що трошечки махлюють виробники. Чесно, я вам скажу, я в цей момент перевіряв, коли вони, Люда, Найла, ти не знала, коли вони самі, ну, цей тунець розім'якний, але або в олії, або в власному соку, і там махлюють з вагою.
Я беру цілий, коли.
То ти не знаєш, що важить тунець, а чи олія.
Чи олія?
Тому беріть, як я вам рекомендую, не пошкодуйте. Далі, друзі, ми додаємо сюди м'який сир. У нас він з травами. Консистенцію вже самим цим сиром ви можете регулювати нашу намазку. Тепер далі я пропоную, що зробити. Взяти крупну тертку і кількома рухами натерти варені яйця, але такі, що у вас жовток був пружний, тобто без рідкої серцевинки. Ну, навіть якщо так буде, не страшно. Білок свою справу зробить, нам потрібний білок. Ну, тут уже разом з жовтком. А, бачите, дивіться, я рекомендую на крупній терці. Чому? Тому що будуть відчуватися інгредієнти. А далі, зараз буде Людмила облизуватися, тому що я натираю огірочки. Огірочки мариновані, або ти вже скуштувала, я бачив, підгледів.
Це солоні огірочки. Це солоні.
У нас слабосолоні огірки. Ножем можна нарізати, друзі. Тут, якщо хочете, час буде, будь ласка. Але так само ви швидко впораєтеся і зробите смак, коли на крупній терці натрете, <gasps> а ну, там не горить, натрете огірки. Все. Ну, смак знов-таки регулюється на цьому етапі. Тільки не багато яєць не додавайте, тому що яйця, вони, ну, зроблять не той смак, який нам треба для намазки. Так, що у нас тут? О! Бау! Бау! А ну, витягайся.
Ой, супер.
Є. Тепер ми що робимо? Ми беремо ось цю масу з яйцями і з огірками, перекладаємо в нашу миску. Фактично ця намазка буде як у нас як салатка. В принципі, це салат, який можна намащувати. Перемішуємо. Сіль не рекомендую, тому що якщо консервований тунець, він сам по собі солоний. Більше того, ви додаєте сюди солоні мариновані огірки, і вони зроблять ту солоність необхідну, таку, як вам треба. І на що вам взагалі соль? Сіль, вона Сіль сама по собі природою закладена в будь-якому інгредієнті і продукті. Дивіться, набір інгредієнтів на ваших екранах. Беру гарячу ще гріночку. Не страшно, вона трошечки вже охолонула, поки була на великому повітрі. Я далеко не йду. Просто передаю канапочку. Давай таки обережно. Не гаряче, якщо гаряче, зараз дам серветку.
А ти так щедро, щедро намастив.
Щедро. Не треба нам. Я рекомендую, для того, щоб намазка відчувалася гарно, страва, а зверху намазка має бути більшою завширшки, аніж сама грінка. І тоді буде файно. Тобі подобається <laughs> окремо кожен інгредієнт, чи все-таки в такій сполуці?
Слухай, і окремо, і в такій сполуці прекрасно, тому що тунець смачно-смачно, вершковий сир смачно-смачно, солоні огірочки смачно-смачно, яйце супер, а все разом просто фантастика.
А?
Ще й на підпеченому хлібці.
І хрумтять. Огірки, хрумтить грінка. І шкварчить сердечко.